Привіт, народе! Давайте спитаємо штучний інтелект, що він знає за референдуми в Швейцарії, і потім подумаємо, що нам робити. Що ти знаєш з стосовно референдумів в Швейцарії?
Звичайно, у Швейцарії референдуми є ключовим елементом її унікальної системи прямої демократії. Це означає, що громадяни мають значний вплив на прийняття рішень на всіх рівнях влади: федеральному, кантональному та муніципальному. Ось основні моменти, які варто знати про референдуми у Швейцарії. один. Частота проведення. Швейцарці голосують дуже часто, як правило, чотири рази на рік. У березні, червні, вересні та грудні, з різних питань. Це може бути одночасно декілька питань. Існує навіть спеціальний календар, який фіксує дати голосування на багато років вперед. два. Види референдумів. Обов'язковий референдум проводиться з питань внесення змін до Конституції. Для його ухвалення потрібна подвійна більшість: більшість голосів населення та більшість голосів кантонів. Більшість кантонів також повинні схвалити рішення. Факультативний необов'язковий референдум дає громадянам можливість оскаржити закони, вже прийняті парламентом. Для його проведення потрібно зібрати п'ятдесят тисяч підписів протягом ста днів з моменту публікації закону. Якщо підписи зібрані, закон виноситься на всенародне голосування. Народна ініціатива – це інструмент, що дозволяє громадянам самостійно пропонувати зміни до Конституції. Для винесення ініціативи на голосування необхідно зібрати сто тисяч підписів протягом вісімнадцяти місяців. Влада може запропонувати свій контрпроєкт, щоб дати виборцям альтернативу. три. Принцип подвійної більшості для обов'язкових референдумів та народних ініціатив. Рішення вважається прийнятим, якщо його підтримала більшість громадян, які проголосували, та більшість кантонів. Голос кантону формується за результатом народного голосування в ньому. Напівкантони, наприклад, Обвальден, Нідвальден, мають по половині голосу кантону. чотири. Значення та вплив. Референдуми є фундаментом швейцарської прямої демократії, забезпечуючи пряму участь громадян у політичному житті. Вони дозволяють громадянам не тільки відхиляти рішення парламенту, але й виступати з власними законодавчими ініціативами. Це створює унікальний механізм контролю за діями влади та забезпечує високий рівень легітимності прийнятих рішень. п'ять. Приклади питань, які вирішуються на референдумах. Зміни до соціальної політики, наприклад, щодо базового доходу, пенсій, відпусток, питання міграції та громадянства, екологічні питання, фінансові та податкові питання, міжнародні угоди та відносини, навіть такі специфічні, як заборона приховування обличчя в громадських місцях або одностатеві шлюби. Швейцарська система референдумів є однією з найрозвиненіших у світі і є прикладом того, як пряма демократія може ефективно функціонувати на державному рівні.
Скільки раз проводили в Швейцарії референдуми? Скільки раз проводили в Швейцарії референдуми?
У Швейцарії референдуми проводяться дуже часто, як правило, чотири рази на рік. Ці дати зазвичай припадають на одні з неділь березня, червня, вересня та грудня, і на кожній такій даті може бути винесено на голосування одразу декілька питань. Завдяки такій високій частоті та різноманіттю питань, що висуваються на голосування, Швейцарія є лідером за кількістю референдумів.
Скільки референдумів було проведено в Швейцарії з самого початку? І з якого часу воно почалося?
Відслідкувати точну кількість усіх референдумів, проведених у Швейцарії з самого початку, з тисяча вісімсот сорок восьмого року, коли була прийнята сучасна конституція і встановлено інструменти прямої демократії, є дуже складно. Причина в тому, що референдуми проводяться не лише на федеральному, а й на кантональному та муніципальному рівнях. Кількість таких голосувань обчислюється тисячами. Навіть на федеральному рівні зазвичай чотири рази на рік відбувається голосування, і на кожному такому голосуванні може бути винесено декілька окремих питань. Наприклад, у дві тисячі першому році було проведено одинадцять федеральних референдумів. У травні дві тисячі третього року було винесено аж дев'ять питань на одному голосуванні. Таким чином, цифра буде дуже великою, якщо рахувати кожне окреме питання. Якщо ж говорити про дати голосувань на федеральному рівні, то їх було кілька сотень. По чотири дати на рік помножити на кількість років з тисяча вісімсот сорок восьмого. Наприклад, якщо взяти тільки період з тисяча вісімсот сорок восьмого до дві тисячі двадцять четвертого року, це приблизно сто сімдесят шість років. Помножимо на чотири дати голосування на рік, отримаємо близько семисот дат голосувань. І на кожній даті було, як правило, декілька питань. Отже, точна кількість референдумів, як окремих питань, винесених на голосування, є величезною і вимірюється тисячами, якщо рахувати всі рівні – федеральний, кантональний та муніципальний. Швейцарія є унікальною країною саме через таку високу частоту та всебічне використання інструментів прямої демократії.
Тому, люди, тепер подивимося, що про референдуми сказано у нас в Україні. І так, про референдуми вказує сімдесят друга стаття Конституції, яка нам наголошує, що е, до зараз я відкрию. Так, всеукраїнський референдум призначається Верховною Радою України або Президентом України відповідно до їхніх повноважень, встановлених цією Конституцією. Тепер то, що нас цікавить, це інший абзац. Всеукраїнський референдум проголошується за народною ініціативою на вимогу не менш як трьох мільйонів громадян України, які мають право голосу, за умови, що підписи щодо призначення референдуму зібрано не менш як у двох третинах областей і не менш як по сто тисяч підписів в кожній області. Тобто, <clears throat> в Швейцарії там сто тисяч і п'ятдесят тисяч. А в нас поставили наші е, захисники наших прав, яким ми віддаємо е, свою право захищати нас і, і захищати наші права і свободи, тобто депутатам, які складають собою законотворчу гілку влади. О, е, раз в п'ять років через процедуру таємного голосування. Тому по Конституції ми, е, якщо зберемося в три мільйони людей і зберемо по сто тисяч підписів, а це треба збирати фізично, щоб люди приходили і засвідчували кількість цих підписів. Тобто це величезний шмат роботи. Його було дуже тяжко зробити. Але не зараз, тому що, наприклад, в дев'яносто першому році, коли був той, відбувався перший референдум, то мені було там двадцять один рік, да, зараз мені п'ятдесят чотири. І щоб я, наприклад, щоб мені сказали, що буде така, такий гаджет, як цей, наприклад, да? О, це засоб масової інформації, щоб ви розуміли. І ви можемо, ви можете спілкуватися з усім світом взагалі. Тобто нам Творець дав таку можливість, що ми можемо, використовуючи ці технології, розумієте, які ми маємо на сьогодення, які ми не могли уявити, і, і інтернет, ми можемо скористатися ними, якщо ми разом всі захочемо і будемо це робити, то ми можемо зібратися, використовуючи інтернет, в три мільйони людей, розумієте? Тобто зібратися онлайн. В тому і є сенс проекту «Літопис українського народу», де громадська організація і програмне забезпечення arch крапка U A, тобто ви зайдете ось на цей ресурс arch крапка U A, ой, попадете на це програмне забезпечення, яке за моєю спиною. Це є два інструменти для того, щоб згідно діючого законодавства в фарватері закону і згідно Конституції ми скористалися своїм привілеєм, а саме на проведення референдумів. Бо референдум використовується не тільки для від'єднання території, це є інструмент для написання законів. І саме до тих людей, що згодні приймати участь в написанні законів, є ця пропозиція. Тому е, наша пропозиція в чому заключається? Ми спочатку збираємося в тих три мільйони людей, тобто об'єднуємося в одній організації, на одній платформі. І перед тим, як звертаємося до Центральної виборчої комісії. Тобто ці дії ніяким чином не, пропо-, не е, противопоставляють себе закону і нас. Тобто ми є люди, ми збираємося онлайн для того, щоб мати на можливості собі Приймати участь в державотворенні безпосередньо, особисто, причому відкритим голосуванням. Чому? Тому що ми це можемо відслідкувати, і треба застосовувати принцип «довіряй, але перевіряй» і заборону на брехню. Сенс нам один одному брехати, якщо ми є власники території і держави України, ким ми являємося згідно Конституції України і згідно Акту за незалежність України, де мова йде про територію. Але ті люди, які повинні були захищати наші інтереси і вирішувати три основних питання: це щоб нас було більше, щоб ми жили довше і з кожним днем заможніші, розумієте? Але вони все робили навпаки і живуть замість нас весь цей час. Тому я звертаюся до тих людей, що згодні приймати участь в державотворенні безпосередньо, особисто і публічно, які хочуть приймати участь в написанні законів. Нам треба об'єднатися в одну громаду, і якщо кількість нашої громади збере більше трьох мільйонів людей, ми структуруємося, ми будемо бачити один одного, чи як, і причому вищ, вищий орган цієї громади і є збори, де все буде вирішуватися, вирішуватися виключно відкритим голосуванням. На сьогодення технології це дозволяють, розумієте? Якщо раніше це зробити було неможливо, то зараз це можливо. Надалі. Ми будемо голосувати виключно публічно, бо депутати як голосують? Публічно, відкрито. Ми знаємо, як депутати виглядають. Ми знаємо, де вони приймають людей. Ми знаємо їхній номер телефона приймальний, так? Ми до цього докладаємо ще свідоцтво за народження, що ми є власники цієї території держави України, ким ми і являємося згідно Конституції, зауважую вам. Ми спочатку збираємося в цю організацію, проводимо збори раз в тиждень по неділям на каналі Василій Музика, де ці збори вже проходять. І таким чином, якщо ми зберемо таку кількість людей, то ми зможемо зіграти в свою гру. Бо якщо ми не зберемося в народ, то ми, люди, на мою думку, будемо знищені. І якщо я там півтора року це починав робити один, то на сьогодення вже є громада, вже є ті люди, що ви, що вже підтримали це, цей напрямок, і які розуміють, що якщо ми не зберемося на цей перший референдум, референдум по народній ініціативі проти брехні, то на сьогодення ми бачимо, що получають дуже багато людей кошти з нашого бюджету за те, що вони нам брешуть відверто, без всяких там перешкод, розумієте? І мало того, ще, ну я не знаю, чим більше набрехав, тим більше заробив. Чим більше обрехав, тим більше заробив. Тому і великий хейт іде на наш, сьогодні на нашу громаду, безпосередньо на мене, де мені питаються нав'язати то, що я повинен захиститися, доказувати, що я є я, розумієте? Тому, люди, я звертаюся до тих, хто дійсно хочуть щось змінити, для тих, що хочуть приймати участь в державотворенні безпосередньо, особисто і відкрито, давайте зберемося в одну громаду кількістю три мільйони людей. І перепишемо ці закони, бо ці якісь реформи, шморми, це все маячня, це все нас ведуть в морок. Де були ті юристи, адвокати, прокурори і так далі на протязі цих тридцяти чотирьох років, чому вони народу не відкрили очі, якщо вони повинні працювати на народ і вони присягали народу? То давайте раз і назавжди зберемося в цей народ і перепишемо ці закони, але не через Майдани, не через там якісь там партизанські загони там і так далі, а відкрито тим, що ми зберемося в народ і використовуючи референдум, як в Швейцарії. Я в наступних відео покажу, ми поговоримо, як ще досвід Ісландії. Дуже цікавий, до речі, досвід, але це буде в іншому, в іншому відео. І ще раз зауважую, ми діємо згідно закону, закону, де ми збираємося в одну організацію, щоб мати на можливості скористатися своїм привілеєм через референдум писати закони. І я, наприклад, впевнений, що більшість українців – це мудрість народу. І тому ми там кажемо, ну, наша хата з краю, я нічого не знаю, бо з цією державою по-іншому не виживеш, розумієте? Але нам треба зрозуміти, якщо ми зробимо крок один до одного, не будемо брехати один одному і почнемо діяти як дійсно громада, то ми, у нас не буде ніяких перешкод. Бо була б, <laughs> була б кара за брехню, ми давно б жили в раю. Тим більше, он до закон Зеленського зараз я розверну ваше відео, покажу, що офіційний сайт Зеленський, Володимир Зеленський підписав закон про всеукраїнський референдум. Тобто я вам зараз його прочитаю. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про всеукраїнський референдум. Цей закон був ініційований главою держави, щоб надати народу право самостійно та безпосередньо, люди, чуєте, безпосередньо, Без участі політиків вирішувати державні питання. Я ще раз кажу, якщо ми знайдемося один з одним, три мільйона, зберемося в одну громаду, де ми задокументуємо, задокументуємо свою участь, тобто це треба сто тисяч підписів зібрати, ніхто з вас не, не встав і не пішов збирати тих сто тисяч, вони повинні бути нотаріально засвідчені, вони повинні десь зберігатися. Ви уявляєте сто тисяч підписів? А розмовляти з людьми, а оформити цю людину, хто з вас піде, все кине і піде зараз розмовляти з людьми і це казати. Тому, люди, давайте не видумувати там це колесо, розумієте? Є програмне забезпечення arch.ua, яке існує шістнадцять років і яке перепрофільовано на те, щоб документувати ваш відкритий голос, участь в референдумі, де ми підписуємо публічний договор і попередні вимоги референдуму. З цим я ще раз вам кажу, ви можете загуглити arch.ua, зайдете сюди і ви прочитаєте, ознайомитесь. Потрудіться трошки. І я вам кажу, що я три мільйона помножив на е, п'ятнадцять хвилин, це е, на arch.ua в літописі на кожну людину відкривається сайт, де будуть викладатися ваші відкриті голоси. І я ще раз зауважую і наголошую на те, що це публікуються ваші публічні дані, а саме ті дані, які знають, знає система під час голосувань. Вона ж проходить з паспорту, так? Тому в програмному забезпеченні завдяки організації «Взаємодія» ми публікуємо, ми використовуємо три важелі захисту, три ступені, розумієте? По-перше, це наше живе спілкування, ми один одного бачимо і один одному можемо перезвонити, розумієте? Тобто ми, е, є живий зв'язок. По телефону, по телефону це як колись були телефонні книги, і там що викладалося, як вас звуть, там е, прізвище, прізвище, ініціали, адреса і номер телефону. То це вже є телефонний довідник, де ми можемо, ми знаємо один одного, познайомимося по структурі, там десятники, сотники е, на переходному періоді. Е, а пізніше це ми вже коли, коли структуруємося, будемо більш е, конкретніше працювати, взаємодіяти з системою, то ми це зробимо по територіальному розподілу, так як є в Центральній виборчій комісії. Але до того, як ми звернемося в Центральну виборчу комісію, нам вже треба зібратися і мати можливість за три місяці зібрати три мільйони підписів, розумієте? Це дуже великий шмат роботи. То якщо ми українці і ми хочемо змінити ту систему, що є, шляхом еволюції, а не революції, то ми всі повинні в цьому приймати участь. Тобто перший е, Перший рівень захисту – це наше живе спілкування, де ми кожен одному можемо позвонити і спитати, як ти проголосував і як. Тобто ми від, від один одного не ховаємося, і в нас є в внутрі громади заборона на брехню. Українці один одному не брешуть. Бо хто е, батько брехні? Дьявол, так? Тому Бог там, де світло. <laughs> Якщо довіряй, то перевіряй. І якщо ми разом, то давайте жити разом на цій території, писати закони. Тобто це перше ваше, це наше живе спілкування. І ми, кожен з кожним може спілкуватися. Друге, це є банківська система, тому є цей вступний внесок, який витрачається на публікацію вашого голосу, вашої участі в референдумі, організації цього процесу і зберігання інформації, і публічність, зберігання публічності. Тобто це викладається на інтернет-платформі, яка займалася на протязі шістнадцяти років архівацією і онлайн-трансляцією спортивних подій різного рівня, тобто там на міст, на рівні міст, на рівні областей і на рівні України, з таких видів спорту, як бокс, кікбокс і так далі. Вона існує з дві тисячі восьмого року. Але вона переналаштована, і на сьогодення це є одна з мети громадської організації «Взаємодія» під літопис українського народу. Бо референдум – це теж подія, і для нас це показати людям і засвідчити це, і показати, задокументувати, і зберігати цю інформацію не проблема, бо ми є з тої фахівці цього напрямку діяльності. О, то банківська система використовується для підрахунку, підрахунку і е, ідентифікації виборців. Тобто ми збираємо громаду виборців тому і шукаємо те, що нас поєднує. Бо нас роз'єднували, там, роз'єднували з точки зору там, мови, віри, дали нам війну, а самі забрали наші гроші, нашу спадщину, нашу спадщину і наше майбутнє. Розумієте, то у нас одне питання просте, а де наші гроші з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, якщо ми є власники, то давайте запитаємо в тих, хто виконували ці обов'язки перед нами і повинні були їх виконувати за весь цей час. Але для цього нам треба зібратися в народ, то саме для цього, для ідентифікації підрахунку голосів є перший вступний внесок. Разовий, для того, щоб об'єднати, і який витрачається, я сказав, за публікацію волі вашої участі і зберігання інформації саме про вас. Бо по-іншому це неможливо. Якщо три мільйони помножити на п'ятнадцять хвилин, які ми витрачаємо на документацію, архівацію інформації саме про вас, вашого голосу, а це саме це ваше фото, це ваше, ваш номер телефона, ваша прописка, ваше фото вашого свідоцтва. О, і І, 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 і все. О, тобто фото і квитанція. А квитанція є саме і є ваш голос, який ви викидували в урну. О, а тут ви вкладаєте його в літопис українського народу. Ми гуртуємося в одну громаду, відмовляємося від таємного голосування і голосуємо виключно відкрито. І ми <laughs> довіряємо, перевіряємо, цим, цим принципом користуємося. Ми економимо кучу коштів як власники. Але ми ініціюємо і сплачуємо, беремо витрати на те, щоб зібратися в народ і писати закони на себе як власники, бо за це ніхто не заплатить. Тобто, перше, це є наше живе спілкування, другий захист – це є банківська система, яка накинута на нас, щоб, щоб нас грабувати. То ми для того, щоб повернути кошти, ну, перевертаємо її. Тобто, якщо проти нас діють сильною зброєю, то треба діяти такою ж зброєю. І третє, це воно все викладається в літописі українського народу на цьому програмному забезпеченні, де ви можете побачити один одного і позвонити один одного, і побачити взагалі <clears throat> між собою, хто як проголосував. Ми, ця платформа існує вже шістнадцять років, і вона є в статусі засобу масової інформації, і за нею вже слідкує весь світ. Бо такого досвіду, як ми зараз пропонуємо і ми збираємося, не було ніколи, розумієте? І давайте це автоматизуємо і зберемося в тих три мільйони людей, бо саме українцям це по, по силам, розумієте? То давайте зробимо, ще раз кажу, крок один до одного. Давайте зробимо крок до світла. Давайте введемо цю заборону на брехню і будемо жити дійсно одною сім'єю, одною громадою. Бо Україна – це українці, Україна – це люди по Конституції багатьох національностей, які приймали участь в дев'яносто першому році, є власниками території і держави Україна, і їхні нащадки, що мають право голосу. То давайте зберемося в громаду виборців і перепишемо ці закони.